Французький психолог Гюстав Лебон сказав: «Натовп як листя, яке рухається під час вітру. У натовпі складно зберегти свою індивідуальність». Переглядай відео і дізнаєшся про особистість, яка змогла розцвітити сухе тьмяне листя, надати йому барвистості. Ознайомся з віршем Ліни Костенко «Кольорові миші». Давно, іще в шістсот якомусь році, ну, цебто більш як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом, кажу, давно, кажу, у Вишгороді підсудна Анна стала пред судом. Зображувані у вірші події відбуваються в сімнадцятому столітті, коли в Європі діяла інквізиція, судово-карна установа католицької церкви, яка боролася з переконаннями, відмінними від традиційних поглядів. Жертвами інквізиції могли стати жінки, яких сусіди обвинувачували в чаклунстві, люди, які відступилися від основних положень панівної релігії, прогресивні інакодумці-винахідники. Події в поезії «Кольорові миші» розгортаються у Вишгороді на Київщині. Чи діяла інквізиція в нашій країні? Ні. Але до нас дійшло багато судових справ про чари на території України періоду шістнадцятого-сімнадцятого століть. А тисяча шістсот шістдесят шостого року в Гадячі відбувся найрезонансніший суд над відьмами, обвинувачем на якому виступив гетьман Іван Брюховецький. У народі ходили чутки, що жінкам, звинуваченим ним у чаклунстві, допомагали демони у вигляді мишей і котів. Оце були часи. Але повернімося до вірша. Чому ж Анна предстала перед судом? Було тій Анні, може, десять рочків. Її привів розлючений сусід, багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт було на стіл покладене як доказ і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене сини, дочки, у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові. А ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. От тих мишей немає нам життя».
Охарактеризуй Анну й сусіда. Головна героїня, дівчинка Анна, здатна бачити неймовірну красу в осінньому опалому листі. Вона мрійниця, фантазерка, має багату уяву, креативна, обдарована, тиха, спокійна, стримана. Дівчинка придумала для себе творче заняття, чим зацікавила сусідських дітей, які покинули свої звичайні іграшки і мріють про кольорових мишей із листя. Сусід не розуміє краси, уникає яскравих кольорів. Він заздрить Анні через її талант і сміливість бути не такою, як усі. Цікаво, який вирок виніс суддя? Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону, скажіть суду. Вона із димаря вночі літала чи згасила зірку? Чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?» Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: «Вони на вас гарчать?» Та, каже, ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать, сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері, і раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері. Лови фісташку. Тавтологія – це повторення однакових, однокореневих слів або синонімів. Знайди тавтологію в уривку та поясни її роль. Повторюваний епітет «сірий» підкреслює думку про монотонність й одноманітність життя та звертає увагу на його повсякденність і безбарвність. Поезія «Кольорові миші» має ознаки притчі. Сюжет вірша алегоричний, адже поетеса хоч і розповідає про давні часи, коли відьом і чаклунів спалювали на вогнищі, проте ми розуміємо, що в їхніх образах авторка показує обдарованих глибокими знаннями й інтуїцією людей, які по-іншому сприймають світ. У давні часи все незвичне оголошували чаклунством і переслідували, тому поетеса й обрала саме таку добу для яскравішого розкриття конфлікту. Поезія має повчальний зміст. Бути творчою особистістю нелегко в усі часи, проте саме такі люди рятують світ від сірої буденності. Вірш побудований на прихованому порівнянні яскравого, різнобарвного світу Анни й примітивного, монохромного світу сусіда, на контрасті барв – сіре, кольорове. Навіть головні герої протиставляються. Індивідуальність й оригінальність Анни і банальність і звичайність сусіда, який не випадково не має імені, адже асоціюється із сірою масою.
Вірш насичений образами-символами. Визнач, що вони уособлюють. Анна – символ неординарності, життєрадісності, творчості, уміння побачити красу в повсякденності. Сусід уособлює обмеженість світогляду, поверховість і спрощеність. Кольорові миші – символ багатої фантазії й таланту людини, що радують інших. Кольоровий кіт – це різнобарвне життя. Осіннє сонце порівнюється із яблуком-недоквасом, тьмяним і зморшкуватим на вигляд та недоквашеним і прісним на смак, й уособлює нецікавий безбарвний світ обивателів. Вірш «Кольорові миші» належить до філософської лірики, адже в ньому подано поетичне осмислення буття людини, сенсу життя. У творі порушено кілька проблем: яскрава особистість і сіра маса, натовп, неповторність кожної людини, конфлікт між мистецьким талантом та обивательським середовищем. Визнач провідний мотив та ідею вірша. Провідний мотив – протистояння неординарної обдарованої особистості й простих обивателів. Ідея – утвердження думки про те, що людина має реалізувати свій творчий потенціал, засудження дрібних інтересів і примітивних смаків натовпу, оспівування творчої, самобутньої особистості, яка бачить довкола красу й дива. Людям притаманні різні погляди на життя. Поміркуй, крізь які окуляри та як сприймають світ герої й героїні вірша. Суддя крізь офіційні окуляри. Для нього життя складається з дозволів і заборон, що відповідають закону. Сусід крізь побутові окуляри сприймає життя як низку рутинних одноманітних подій. Крізь креативні лінзи осягає життя Анна. Для неї це процес творення краси і розцвічування буденності різнобарв'ям. До речі, сусідські діти також воліють сприймати життя так само. І навіть кольоровий кіт приміряв окуляри, оптимістичні, адже він псує своєю витівкою несправедливий судовий вирок Анні. Запам'ятай, вірш «Кольорові миші» належить до філософської лірики. У творі порушено такі проблеми: неповторність кожної людини, конфлікт між мистецьким талантом яскравої особистості й обивательським середовищем, сірою масою. Поезія «Кольорові миші» має ознаки притчі, а саме алегоричний сюжет, повчальний зміст, приховане порівняння. Вірш насичений образами-символами. Провідний мотив твору – протистояння неординарної обдарованої особистості й простих обивателів. Ідея – утвердження думки про те, що людина має реалізувати свій творчий потенціал, засудження дрібних інтересів і примітивних смаків натовпу, оспівування творчої, самобутньої особистості, яка бачить довкола красу й дива. Став кольорову вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.